Доброго дня усім. Сьогодні хотів би відповісти на таке питання, як, як підключити будь-які навушники до вашої P S п'ять. Якщо у вас немає навушників від P S, то нічого страшного, ви можете використовувати будь-які дротові це чи бездротові. Якщо це дротові, можете використовувати ось такий вхід, міні-джек, підключили і насолоджуєтесь грою. Тут немає нічого складного. Більш складніша ситуація, якщо у вас бездротові ю ес бі. На моєму прикладі це ось такий J B L. Вам треба буде придбати ось такий бездротовий передавач ю ес бі. Підключаєте його до вашої P S п'ять і десь через хвилину ваші навушники автоматично підключаться до нього, і ви зможете насолоджуватись грою. Також хотів би додати, що ті навушники, які мають вхід Type-C, ви не зможете їх підключити до вашого геймпаду та використовувати у грі. На моєму прикладі ось такий двосторонній Type-C кабель. Я намагався протестувати, але нічого з цього не вийшло, нічого не підключилося, і геймпад не бачив а, моїх навушників взагалі. Е, посилання на такий прилад я залишу в описі під відео. Сподіваюсь, що це відео було корисним для вас. Усім дякую, до нових зустрічей.